Сьогодні в відео: Хаві Сімонс хоче повернутись в Барселону. Сержіо Консейсао покине Мілан в кінці сезону. Бернардо Сілва почав пошуки нового клубу. Голкіпером «Динамо» цікавляться декілька іноземних клубів. Ілля Забарний має дві пропозиції від відомих клубів АПЛ. Трабзонспор зберігає інтерес до Артема Бондаренка. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. П'ять команд Ла Ліги зіграють у Лізі чемпіонів наступного сезону. Представники збірної Бразилії приїхали в Мадрид, щоб прискорити підписання контракту з Анчелотті. Зараз вони залишаються в місті і чекають на рішення тренера. Анхель Кореа найімовірніше залишить Атлетико Мадрид цього літа після 10 років у клубі. У нього вже є угода з Тігресом, але Рівер Плейт нещодавно долучився до перегонів. Поки між клубами немає угоди. Німецький центральний захисник Джонатан Та оголосив, що влітку покине Байер. Футболіст прийняв рішення не продовжувати контракт з клубом. Роберт Санчес провів свій 50-й матч за Челсі. Хаві Сімонс мріє повернутися в Барселону, але він розуміє, що зараз такий трансфер важко здійснити. Футболіст розчарований поточним становищем Лейпцига і прийняв рішення покинути команду влітку. Антоніо Конте натякнув, що може покинути Наполі, якщо не буде посилення літом. Тренер незадоволений деякими гравцями. Офіційно Муса Дембеле став новим власником литовського футбольного клубу «Мінія». Віктор Дьокереш обрав топ-клуб, за який гратиме у наступному сезоні. Футболіст вирішив відмовити таким клубам, як Баварія, Барселона та ПСЖ. Гравець вирішив наважитися на перехід в Арсенал. Дьокереш досяг домовленості з Спортингом, що клуб відпустить його в Арсенал за 70 мільйонів євро, а не за 100 мільйонів. В ЛНЗ рішуче відреагували на нічию з Інгульцем. У черкаському клубі розпочалися звільнення. Одразу дві людини з керівництва вже залишили ЛНЗ після чергової втрати очок в чемпіонаті України. Клуб припинив співпрацю зі спортивним директором Євгеном Тарасенком та генеральним директором Андрієм Колісником. Реал Мадрид зацікавлений у трансфері Родрі, однак перехід малоймовірний. Півзахисник добре почувається в Манчестер Сіті і не планує залишати клуб. Сержіо Консейсао покине Мілан після завершення цього сезону. Таке рішення прийняло керівництво клубу. Ноттінгем Форест готовий вислухати пропозиції щодо Ентоні Еланги, якщо сума перевищуватиме 42 мільйони фунтів. Манчестер Юнайтед уважно спостерігає за своїм екс-гравцем. Челсі, Ліверпуль і Арсенал готові активно включитися в боротьбу за Діна Хейсена та вже найближчим часом намагатимуться домовитися з його оточенням, тоді як для Ньюкасла, який також мріє про підписання цього гравця, виникли деякі проблеми. Вінісіус здобув 200 перемог у складі Реала. Мілан і Наполі цікавляться вінгером Болоньї Рікардо Орсоліні. Болонья вважає його ключовим гравцем і вже відхилила пропозицію Мілана у 18 мільйонів євро. Гаррі Кейн увійшов в історію, він став гравцем, який найшвидше досяг позначки в 60 голів у Бундеслізі, йому знадобилося лише 60 матчів.
Кейн побив рекорд Ерлінга Холланда, який забив 60 голів у 65 матчах за Борусію Дортмунд. Манчестер Сіті попередив Бернардо Сілву, що він не входить у плани клубу на наступний сезон. Неназваний клуб з Саудівської Аравії запропонував 400 мільйонів євро за Ламіна Ямаля. Барселона відмовилась продавати футболіста за такі гроші. Як повідомляється, каталонці не планують відпускати свого таланта за жодних умов. Реал Мадрид готовий зробити пропозицію про підписання Сака цього літа. Лестер офіційно вилетів із АПЛ. Клуб втратив навіть теоретичні шанси на збереження прописки в чемпіонаті. Манчестер Сіті готовий заплатити за Педрі 240 мільйонів євро. Якщо трансфер відбудеться, то Педрі стане найоплачуванішим гравцем англійської прем'єр-ліги. З'являється все більше ознак того, що Хабі Алонсо приєднається до Реалу цього літа. Також Флоріан Вірц вважає, що наступний рік стане підходящим часом для переходу в такий клуб, як Реал Мадрид. Гравець планує продовжити свій контракт із Байером, але хоче, щоб пункт відступних був близько 100 мільйонів євро, щоб полегшити перехід. Голкіпером «Динамо» цікавляться декілька іноземних клубів. Перший клуб, який цікавиться Русланом Нещеретом, це Бешикташ, а другий зацікавлений клуб – це італійський Комо. Однак зацікавлені клуби будуть мати розмову з керівництвом «Динамо», яке запросить немаленьку суму за голкіпера. Роберт Левандовський пропустить найближчі матчі Барселони. Футболіст пропустить 3 тижні. У перегонах за Мортена Юлманда зі Спортинга беруть участь Манчестер Юнайтед, Арсенал і Тоттенгем. Антоніо Рюдігер зіграв свій 150-й матч в складі Реал Мадриду. Чотири клуби Ла Ліги хочуть перезапустити кар'єру Ансу Фаті. Севілья, Жирона, Реал Сосьєдад і Валенсія хочуть підписати футболіста. Арсенал вирішив не продовжувати контракт із Томасом Парті. Керівництво клубу працює над підписанням півзахисника з аналогічною кваліфікацією. Ілля Забарний обирає між Челсі та Тоттенгемом. Захисник збірної України близький до гучного трансферу, за нього змагаються одразу два клуби. А пропозицію від ПСЖ українець проігнорував через російського воротаря в команді. Офіційно Лідс та Бернлі повертаються в англійську прем'єр-лігу. Дортмундська Борусія цікавиться Алексом Вальє, але поки не надсилала офіційної пропозиції. Найімовірніше, що гравець все-таки залишиться в клубі. Челсі готовий запропонувати 40 мільйонів євро за Ферміна Лопеса цього літа. До півзахисника також проявляє інтерес Атлетико Мадрид. Андре Онана зможе покинути Манчестер Юнайтед, тільки якщо клуб отримає пропозицію на суму понад 20 мільйонів фунтів. Дарвін Нуньєс покине Ліверпуль влітку. У зимове трансферне вікно клуб відхилив пропозицію від Аль-Насра, але тепер готові розглянути всі варіанти. Трабзонспор зберігає інтерес до Артема Бондаренка. Влітку клуб зробить пропозицію стосовно гравця. Шахтар хоче отримати за нього 12 мільйонів євро. Трабзонспор сподівається на зниження цієї суми. Манчестер Юнайтед продовжує цікавитися Джобом Белінгемом. Трансфер англійця може обійтися в 35 мільйонів євро, оскільки Манчестер Юнайтед підтримує хороші стосунки з Сандерлендом після успішної оренди Амада Діалло. Галатасарай серйозно налаштований підписати Джаку Збаєра цього літа. Турецький клуб вже провів попередні переговори за участі батька та агента футболіста.
Ліверпуль цікавиться лідером Брентфорда. Навіть попри те, що англійський клуб продовжив контракт з Мохамедом Салахом, вони все рівно зберігають інтерес до Бріана Мбемо. Трансфермаркт оцінює футболіста в 50 мільйонів євро. Манчестер Юнайтед розглядає варіант з обміном Решфорда на Воткінса. Також, крім Решфорда, червоні дияволи можуть запропонувати бірмінгемському клубу солідну суму грошей. Дайо Упамекано може залишити Баварію. Мюнхенці влітку ризикують втратити основну пару центральних захисників. Крім інтересу до корейця Кіма з боку кількох клубів АПЛ та серії А, можливо, прийдеться продавати і француза Упамекано. Ще одні перемовини щодо продовження контракту завершилися нічим. Тому керівництво Баварії роздумує над тим, щоб виставити Дайо на трансфер, аби не втратити потенційні 50 мільйонів євро, що можна заробити на ньому зараз. Головний тренер Фенербахче Жозе Моурінью зацікавлений у трансфері вінгера Челсі Михайла Мудрика, навіть попри ситуацію з його допінг-тестом. Турецький гранд також розглядає можливість підписання інших гравців лондонського клубу, наприклад, Крістофера Нкунку, Веслі Фофани та Леслі Угочукву. Втім, саме Мудрик є головною трансферною ціллю Фенербахче. Як повідомляється, що клуб уже розпочав перемовини з колективом АПЛ щодо можливого переходу українця. Манчестер Юнайтед є фаворитом в боротьбі за Семеньо з Борнмута. Англійці оцінили гравця в 70 мільйонів фунтів. Сандро Тоналі все частіше пов'язують із переходом до Ювентуса, однак італійський півзахисник є одним із найбажаніших футболістів у Європі. На нього також претендують Манчестер Сіті, Барселона, Реал Мадрид, Баварія та ПСЖ. Ньюкасл не хоче його продавати, але в разі пропозиції у 80 мільйонів євро клуб може розглянути продаж гравця. Барселона зацікавлена в купівлі Серу Гірасі. Трансфермаркт оцінює футболіста в 40 мільйонів євро. Манчестер Юнайтед веде переговори про підписання Матеуса Куньї. Клуб і представники гравця вже обговорили умови контракту, зустріч пройшла в позитивному ключі. У контракті футболіста прописаний пункт про відступні в розмірі 62 мільйонів фунтів. Влахович потрапив у сферу інтересів Ньюкасла на наступний сезон. Англійський клуб шукає підсилення атаки, а Ювентус хотів би запропонувати серба в рамках потенційної угоди щодо Сандро Тоналі. Барселона планує продовжити контракт Хансі Фліка до літа 2027 року. Виліт Лестера з АПЛ може змінити майбутнє Білала Ель-Хануса. Марокканський атакувальний півзахисник, який прибув минулого літа в клуб, вже привернув інтерес з боку деяких великих клубів і може змінити команду вже у майбутнє трансферне вікно. Також в контракті футболіста було укладено пункт про викуп, щоб полегшити відхід. Баварія скоро офіційно оголосить про продовження контракту Лероя Сане. Аталанта стежить за Тіно Анджоріном з Емполі. Він може стати можливою заміною Едерсону. Головний тренер Актобе Ігор Леонов оголосив про свою відставку. Причини такого рішення поки невідомі. У Баварії є можливість до 30 квітня скоротити оренду Олександра Нюбеля. Однак клуб не скористається нею.
Байер уважно стежить за голкіпером, але не зробив жодних ознак того, що вони зроблять серйозний крок для його підписання. Таким чином, воротар майже напевно залишиться в оренді в Штутгарті наступного сезону. Манчестер Сіті шукає нового воротаря, і Пеп Гвардіола вже зробив свій вибір в сторону Діогу Кошти з Порту. У контракті воротаря прописана клаусула в 63 мільйони фунтів, але Сіті хоче знизити ціну до 50 мільйонів фунтів. Маноло Гонсалес визнаний найкращим тренером квітня в Ла Лізі. Баварія цікавиться центральним півзахисником Челсі Андрієм Сантосом, який виступає в оренді за Страсбур. Реал Мадрид визнаний найкращою командою року за версією Laureus World. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.